В нас саме найкраще ставлення до Марії, Матері Господа Ісуса Христа. Ми віримо, що це була свята, побожна, непорочна дівчина, яку вибрав сам Господь Бог, щоби через неї явити Спасителя світові. Марія була людиною. Ми не віримо в непорочне зачаття Марії. Марія народилася звичайно, як всі люди. От тому Марія є тою особою, яка дала тіло нашому Господу Ісусу Христу. Це була жінка, яка, будучи матір'ю Господа Ісуса Христа, вказувала на нього. Коли ми читаємо історію весілля в Кані Галілейській, коли не стало там вина, і вона сказала звернутися до Ісуса Христа. До речі, Ісус ходив на весілля, і учні Його ходили на весілля. Ісус був як звичайна людина. То вона сказала: зробіть все так, як Він вам скаже. Марія вказувала на Христа, і в цьому її велика цінність, також як людини, яка породила Спасителя Господа Ісуса Христа. Також Марія була тою людиною, яка молилася до Бога і молилася до Христа. Ми читаємо, що Марія була в горниці на невпинній молитві в день П'ятидесятниці. На неї також зійшов Дух Святий. Вона також була охрещена Духом Святим з ознакою говоріння іншими мовами, про що ми читаємо в книзі Дії святих апостолів, 2 розділ. Тому ми відносимося до неї як до людини, яка виконала свою місію. Ви знаєте, що кожен виконав свою місію. Коли Христос мав народитися, ангел сказав такі слова до Йосипа, що вона породить сина. Ти дасиш ім'я Ісус, а Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Отже, місія і завдання Марії було породити Спасителя. Це велике завдання, велика місія. Місія Йосипа було дати йому ім'я, а місія Христа – спасти людей своїх від їхніх гріхів. Ми не віримо, що Марія є посередник між Богом і людьми, що вона є єдина заступниця, і до неї треба звершувати молитви, і вона є посередниця між Богом і людьми. Ми знаємо з Святого Письма, що є єдиний посередник і єдиний заступник – це людина Христос Ісус Господь.
Тому ми відносимося до Марії з великою пошаною, повагою, але ми не молимося до Марії, ми не вважаємо, що вона є заступниця. Цього не навчали святі апостоли, цього не навчав Господь Ісус Христос, і цього ми не маємо ніде в посланнях апостолів. Тому ми відносимося з повагою, з пошаною, ми ставимо її в приклад як людину, яка була блажена і є блажена. Ми її вважаємо за блажену, за щасливу, що вона народила Господа Ісуса Христа. Але вона не є Богом матір'ю і вона не є заступницею. Вона не була непорочно зачата, вона була зачата, як всі звичайні люди, і прожила життя, як всі звичайні люди. Вона померла, вона похована і чекає свого часу на Воскресіння.